Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без синього кольору. Поки топ п'ять, давайте подивимось. О, все зрозуміло. Можна навіть далі не дивитись. Оборона, на жаль, є. Таке відчуття, що у мене якісь трьохзіркові герої стоять в обороні. Ну що ж, давайте будемо атакувати. Так, так, так. Мар'яша, Ротбарт, мультяшки. Ну, проти Ротбарта буде Сладг працювати. Так, Смартанку, напевно, залишимо. І, можливо, все ж таки візьмемо Спарклайта суто для урону. Ну, давайте спробуємо. сім дев'ятсот п'ятдесят вісім, майже вісім тисяч сила. Ну, потужно, потужно виглядає. І знову у нас купа синього. Трійка жовта. Зелених також небагато. Добре, давайте тут пошукаємо червоний. Майже доїхав. Добре, давайте ось так. Трійка жовта була. Не хочеться, звісно, поки що того Елканіна чіпати. Давайте ось так прокинемо. Тепер тут, можливо, там жовтий десь заїде. Так, трішки заїхав. Угу. Давайте ось так. І сподіваюсь, що Ротбарт не зарядиться. Не зарядився, добре.
Так, вмикаємо Сладга і прокидаємо ось таке комбо. Поки Ротберта не чіпаємо. Хай Елканін вдарить. Так, чудово. Нам би ще... Ага, Ротберт вже зарядився. Тому, напевно, краще вдарити. І ось так прокинути комбо невеличке. Угу. Так, Мар'яша від'їхала. Добре, робимо ось так, ось так. І ще одне комбо. Так, ну будемо бити сюди, можливо, ми Ротберта доб'ємо. Було б непогано. Так, добре. Ну і давайте ось так. Сладг ще працює, тому, можливо, це і від'їде. Так, від'їхав, чудово. Давайте ось так жовті. Ну, все, тут ця не блокується, але зараз ми її доб'ємо. Так, чудово. Тут впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Так, ці молі неприємні. І ця буде смажити і ставити захист. Не впевнений, що мені тут смартан знадобиться, хоча в неї альфа-талант, її можуть не заблокувати ті молі. Ну, тут Спарклайт не допоможе. Давайте, напевно, шляпу візьмемо. Якщо красти ті захисні стяги, хоча в нас буде сладг, але все ж таки. Ну добре, давайте так спробуємо. Ну тут вже дуже важко буде. Угу. Так, ну маємо дві жовті трієчки. Ну і щось по зеленим також. Добре, давайте ось так прокинемо. Так, Лімонвуда заблокували.
Добре, давайте тут зелені, може жовтий знизу доїде. Трішки щось доїхало. Так, жовті. Шляпа теж заблокований. І ця вже на сотому тому ядрі. Добре, давайте тут прокинемо зелені. Ну і ось так прийдеться робити. Угу, добре. Так, давайте смартан. Тепер поїхав Арчик. Шляпу поки залишимо. Ця зараз сходить, і той буде ходити. Треба буде забрати їхнє посилення. Давайте тут прокинемо. Так, трішки щось жовтого приїжджає. Забрали у нас нашого мегаміньйона. Але добре, давайте ось так. Обережно тут жовті прокинемо. Чудово. Тихо, тихо. Так, лікуємось. І давайте прокинемо ось так, жовтенький, може зелений доїде. Хочу добити цю. Добре, ця нехай б'є. Може, мої... Так, не ухилились. Ну, це погано. Добре, давайте ось так зелені. Тихо. Так. Тепер спробуємо добити цю міль. Не добили, але заблокували. Добре. Угу. І шукаємо зелений або жовтий. Дуже-дуже невдале поле.
Не хочеться в ту прокидати. Та й нікого не хочеться, але добре, давайте ось так прийдеться прокинути. Так, є трішки жовтих, цього замало, давайте спробуємо зелених. Так, того мінуснули, це чудово. Давайте ось так, буде трієчка зелена ще. Ну, це мінус сладг, напевно. Так, він нам дав мегаміньйонів, це добре. Ось так прокинемо зелені. Ну і все, тут вже будемо добивати цього гудрона. Угу. Зараз зарядимо Лімонвуда. І можна добити його. Добре, тут теж все вийшло, але вже набагато важче. Так, поїхали далі. Угу, ці божевільні. Треба додаткове лікування. І смартан, я не знаю, чи знаю. Так, це що робить? п'ятсот сорок. Угу. Потужно, потужно. вісім тридцять п'ять. Ця. Угу. За ухиляння накладає божевілля. Добре, давайте тоді візьмемо Спарклайта. Вони пробивають скрізь ухиляння. І Лімонвуд буде пробивати. Тільки, напевно, Спарклайта сюди, а сюди візьмемо додатково все ж таки лікування. Хлоріс візьму. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, ну щось маємо по зеленим, щось маємо по жовтим. Є червоний кріс. Можна його і зібрати, до речі, поки є можливість. Знов купа синього.
Ось цей повільний герой, він вже зарядився. Зараз під бафом атаки вдарить боляче. Чи божевілля накладе. По десять. Так, ну, може Хлоріс це зніме. Угу, добре. Так, тепер поїхав Романчик. Нам тепер треба Сладга якось зарядити. Або давайте зарядимо Спарклайта. Угу. Так, і вдаримо, напевно, сюди. Ця ще відроджується. Добре, давайте ось так прокинемо зелені. І знизу жовтий. Ех, не доїхав. Угу, так, той від'їхав, від'їхав. Але на неї мегаміньйон. Ну добре, давайте в цього прокинемо. Ось питання. Зараз Ладгуса використовувати, напевно, немає сенсу. Тому що якщо буде божевілля, треба його буде знімати. Давайте лімончиком вдаримо. Добре, давайте ось так. Зі своїми відродженнями. Ну, просто так. Давайте поки так прокинемо. Так, є. Це все ж таки вдарив. Ну, добре, не дуже потужно, але неприємно. Так, так. Ну, як не дуже. В принципі, прилетіло непогано, Хлоріс. Добре. Тут вже впорались. Чудово. Так, наступний бій. Угу. Купа червоних. До речі, ось тут Мар'яна, вчора я дивився, вона може талантом пробити містію. Думав, може містію сюди взяти, але ж тоді зі сладгом що робити, бо містія не буде працювати разом зі сладгом. А ця може, напевно, пробити містію, бо вона рейнджер. Але може і не пробити. Блосом неприємно, вона буде постійно лікувати, її не заблокуєш.
Можливо, тоді краще замість Хлоріс взяти когось іншого. Ось кого. Можливо, Вайтстара. Він пробиває потужно, плюс дає захист. Ну, чистка у нас буде тільки Сладг виходить. Ну, добре, давайте спробуємо. Щось незрозуміло якось. Там суперники по вісім ка були, а тут сім з копійками. Цікаве поле. Фіолетових багато, до речі, жовті теж є. Жовтих можна зібрати четвірку. Кріс я не бачу, як зібрати. Добре, давайте ось так. Непогано. Тепер ось так, фіоли з жовтими, може там ще жовтенький доїде. Ну, майже доїхав. Давайте ось так. Ну, Блосом буде лікувати поки що. Це нас не бентежить, але овер вона лікує. Добре, давайте зарядимо Вайтстара і спробуємо все ж таки її пробити. Сладга поки тримаємо. А ось лімончика можемо вдарити. О, непогано, непогано. Добре, давайте ось так. Тепер у них немає лікування. Давайте Сладгу активуємо і прокинемо ось так. Чудово. Так, перший Азлар б'є. Від'їжджає. Чудово. Так, ну що ж, б'ємо сюди-сюди і ось так жовті збираємо. Азлар навіть від'їхав. Так, мар'яшки заряджені, тому можна лімонвудіком пройтись. І все. А, ні, не все. Ну, ось так. Можливо, і доб'ємо червоними. Ні. Мегаміньйон впорався. Ну, добре, тут пощастило. Ага. А ось тут вже це виглядає потужно. Так, Мар'яна.
Угу. Мультяшки і стекляшки. Так, так. По зеленим ні. Так. Це тільки додатково по зеленим пробиває. Ну, якщо брати смартан, то може сліпота на нас відобразитись, якась чистка потрібна. Ну, в принципі, сладг може допомогти. Ну, давайте візьмемо смартанку і якийсь би лікар нам тут знадобився. Ну, може тоді дійсно брати Void Star. Він теж лікує, дає, дає якийсь захист додатковий. Єдине, що Арманд не зрозуміло, що тут буде робити. Ну, може Мегаміньйон якось впорається. Ну, давайте спробуємо. Ну, це дуже потужна оборона. В місті обрати не знаю, чи є сенс. Ой-ой-ой. А камінчиків то немає. Четвірка фіолетова нам не дуже допоможе. Можна прокинути трієчку, там зберуться сині, підтягнуться жовті під трійку. Ну, добре, давайте спробуємо. Так. Ну, щось дуже багато полетіло. Зелених немає. Як би нам тут жовті праворуч підтягнути? Добре, давайте ось так, там через сині підтягнемо трієчку. Якщо ми встигнемо до Азлара, буде чудово. Угу, так. Добре, вмикаємо сладга. Ну, всі сподівання тепер на сладга. Зелених немає, купа червоних, ну фіолетові трішки є. Добре, давайте ось так. Скільки ж полетіло. Так, добре. Сладг відпрацював чудово.
Тепер, тепер бажано всіх піймати на Сладга. Мар'яна може ухилитись, тому давайте трішечки підлікуємось Вейстаром. І, напевно, зробимо ось так. Можливо, це неправильно, але нехай буде. Угу. Так, Мар'яна пробила. Нам би зелених зарядити. Так, скільки в нас ще Сладг буде працювати? Два ходи. Так, Льоня там вже заряджений. Давайте ось так прокинемо зелені. І Льоня пробив. Добре, тепер тут жовті з зеленими. Може, Каган не проб'є? Так, Каган від'їхав. Ну, це, в принципі, добре. Так, зараз Вівіка буде ходити. Можемо Сладга цього активувати Армана. Було б непогано лімончиком пройтися, але Льоня без мани. Ну, давайте ось так. Майже добив. Добре, тут прокинемо жовті з зеленими. Трішки не вистачило Мар'яшку добити. Ну, чудово, так, давайте ось так, тепер ось так і ось так. Тут зберемо фіол. Wait start. Давайте спробуємо пробивати Вівіку. Угу, так. Ну, чудово, чудово. Все ж таки, можливо, ми її і доб'ємо. Так, добили. Добре, тепер поїхав лімончик. Ну тут вже ми повинні впоратись. А, ну все, він завершив. Чудово. Ну, це дуже важко було. Але нам пощастило. Так, топ один ми зайшли. В принципі, оборону можна не дивитись. Хоча, так, оборона на тому ж рівні. Рейтинг чотириста п'ятдесят дев'яте місце. Ну, в принципі, гарний результат. Ну, добре. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.